Привіт, малята! А чи знаєте ви, як називається наше рідне місто? Наше місто Херсон. А чи знаєте ви, що наше місто – це місто-герой? У нас в Україні є багато різних міст та сіл, і чимало з них героїчних. Давайте вивчимо нову пальчикову гімнастику та заразом познайомимося з героїчними містами України. Приготуйте ручки. Ось Київ, серце головне, там світить сонце золоте. Харків – місто працьовите, любить вчитись і творити. Одеса – хвилі і маяк, там море є, це добрий знак. Миколаїв – кораблі, будують люди чепурні. А Маріуполь мужний, сильний, він незламний і сміливий. Херсон – це степ і кавуни, сміливі й вірні там сини. Запоріжжя – край козаків, гарячих серцем чоловіків. Усі міста то Україна, єдина, вільна, нескоренна.